Рівненський «Верес» розпочав боротьбу в Кубку України. Першим суперником червоно-чорних стала аматорська команда «Коростень Агронива». Із перших хвилин рівняни заволоділи ініціативою. Проте завдати точного удару не вдавалось. Відзначитись забитим м'ячем «Верес» зумів лише наприкінці першого тайму. Ігор Харатін реалізував пенальті.
Ми розуміли, що команда дуже робить великий акцент на стандарти. В принципі, ми це все відпрацьовували, але десь трошки індивідуальне мастерство, ну, воно підвело. Ось. Ну, ми розуміємо, що різний рівень команд.
У другому таймі підопічним Олега Шандрука вдалося забити ще тричі. На сімдесят четвертій хвилині Кай Ціпет реалізував навіс зі стандарту від Гіо Куції. Уже за дві хвилини Денис Ндуква замкнув передачу новачка Веслі Помби, а крапку в матчі поставив сам бразилець, розстрілявши ворота після розіграшу кутового. Тож у підсумку «Верес» впевнено переміг з рахунком чотири нуль та прямує до однієї шістнадцятої турніру.
Сьогодні команда була націлена на перемогу і показала це з першої до останньої секунди матчу. Хотіли, хотіли виграти і переконливо виграти. В принципі, з чим і вітаю, тому що у нас був невдалий старт в чемпіонаті. Це зв'язано і з графіком, і з нашою грою не, не, не дуже впевнено. Я якраз по, про гру, про напад говорю. І сьогодні е, гравці атаки забили е, голи. Е, є в нас забиті від захисників, тому тішить те, що є забиті м'ячі.
Попереду в червоно-чорних виїзд на матч чемпіонату проти ел ен зе. Протистояння відбудеться у Черкасах в останній день літа. Початок о тринадцятій нуль нуль. Діана Грицюк, випуск новин.